Вітаю, друзі! Користувачка каналу цікавиться, що роблять з окулярами? Одягають чи чіпляють на ніс? Запрошую до розмови. Є кілька дієслів, які найчастіше вживають щодо дії з окулярами. Це одягати, надівати та чіпляти. Ми не розглядатимемо всі значення кожного з цих слів, їх доволі, тому не витрачатимемо часу. Зверну вашу увагу на одне із значень, яке має кожне з дієслів. Одягати. Приладнувати, закріплювати щось на кому, чому-небудь, начіплювати щось на кого, що-небудь. Стривай, одягну ще свої окуляри, бо без них трохи вже не добачаю. Надівати. Приладжувати, прикріплювати щось на кому, чому-небудь, до кого, чого-небудь. Надіває окуляри, бере перо, папір, примощується писати. Чіпляти, приладнувати, закріплювати щось на кому, чому-небудь, одягати. Молоде лице його почервоніло, очі потускніли. Він часто скидав своє пенсне, протирав і знову чіпляв на ніс. Що ж маємо? Відповідно до значень у словнику, окуляри можна і одягати, і надівати, і навіть чіпляти. Та мовознавці категоричні, стверджуючи, що одягати можна лише одежу. Одягли в нову одежину, як панночку. Тож одягають сукню, сорочку, плащ, спідницю, пальто, штани, костюм тощо. Окуляри ж не є одягом. Це предмет, що належить до аксесуарів. То їх слід надівати, як намисто, сережки чи інші прикраси, наполягають науковці. Словник Бориса Грінченка дає такі ж тлумачення. Дивимось. Надівати, надівать, надіть, одівать, одеть. Надівши сині окуляри, він сидів під грушею. Щодо слова «чіпляти», то пенсне, напевно, чіпляють. Пам'ятаєте, у Панаса Мирного? Молоде лице його почервоніло, очі потускніли, він часто скидав своє пенсне, протирав і знову чіпляв на ніс. Пенсне – це окуляри, що тримаються на носі за допомогою пружинного механізму. Про них інакше, мабуть, і не скажеш.
Та варто зауважити, що вислів «начепити окуляри» вживається часто у літературних творах. Коли Роб пішов спати, капітан підрізав гніт у свічці, начепив окуляри. Продрижало зайченя усю ніч. Вранці вовк вийшов з хати, позіхнув, начепив окуляри і тоді вже глянув на зайченя. У розмовній мові нерідко можна почути вислови на зразок «А ще й окуляри начепив» або «Начепив окуляри, а того, що коїться під носом, не бачиш». Та мають вони здебільшого негативний чи іронічний відтінок. Автори-укладачі сучасного словника гарної української мови «Мова не калька» пропонують такі варіанти. Так кажуть одягти окуляри. А ми, тобто автори, радимо так – надіти окуляри. Так кажуть надівати окуляри. А ми радимо так – накладати окуляри, натикати на ніс окуляри, сідлати носа. Як бачимо, варіантів удосталь. Обирати вам, друзі. Головне – бачити життя таким, яким воно є. І на сам кінець невеличкий словничок у ваш записничок. Окуляри, капелюха, шапку надівають. Шкарпетки, панчохи, рукавиці натягують. Краватку пов'язують або чіпляють, якщо вона з готовим вузлом. Чоботи, черевики, взагалі взуття взувають. Хустину невелику пов'язують, хусткою великою запинаються. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!